Шалом, це Славко. Ася все-таки на мене насіла і каже: ти їм поясни, почему яблочко песню надо допеть до конца. Багато з моїх любих глядачів питає, чи був Навальний аж таким запобіжником ядерної війни. Ясно, що ніяким запобіжником ядерної війни він не був. Навальний був розвилкою, як я вважаю, останньою розвилкою на шляху Путіна до ескалації, бо наступним Путіним без Навального може стати хіба що Кадиров, доки його Путін не вбив. От якщо Путін вб'є Кадирова, то ситуацію можливо буде розуміти як бажання Путіна деескалірувати. Це як пропозиція Сталіна до німецького уряду, каже, снимите Риббентропа і Розенберга, і тоді буде о чому поговорити о мире. Я вам сьогодні це поясню. Так само, поки живий Путін, поки живий Кадиров, Навального натурально нема, розвилка до ядерної війни пройдена. Мене питають, яка буде ядерна війна, чи спочатку обмежена, чи відразу обмін ударами. Я скажу, що спрогнозувати і спланувати можливо тільки ядерну війну з застосуванням тактичної ядерної зброї. В чому Ерефія має визначну перевагу, ви знаєте. Чому США поступаються і на що публічно вони відповідають збереженням оцих от своїх бомб перемінної потужності невеликої кількості в Європі і ударів неядерною зброєю. А насправді ситуація виглядає так, що у Путіна станом на двадцять перший двадцять другий рік пильнувало щось із шість стелсів з ядерними сейсмічними бомбами цього типу, протиубіжищними, здатними дістати його на будь-якій глибині і викликати сейсмічні зміни, землетруси і засипати його в його убіжищі або його двойників. Власне, цим всім і пояснювалася ядерна, цим всім і обмежувалася ядерна стратегія обмеженого ядерного удару Заходу, власне, Америки. Це не план НАТО, це план Сполучених Штатів. Станом на двадцять перший двадцять другий рік, на початок війни далі, я не знаю, що з цим планом, і брехати вам не хочу. Ясно, що Путін знає, що він знаходиться під обстрілом сейсмічної ядерної зброї, під обстрілом стелсів, що за ним постійно чигають, його пересування відслідковують. На чим він на це може відповісти, або його двійники, як ви розумієте, це ударом тактичної ядерної зброї, бо вони вважають, що, ну, крім терористичного удару по Путіну, у Заходу нема чим відповісти, що відповідати він буде звичайною зброєю, а те, що перетоплять флот, Балтійський, Чорноморський, яке це значення має для Путіна? Ви бачите, що він безболезненно к уничтожению собственного Цусимы він относится безболезненно, его на Цусиму не пронять.
Але щоб почати таку війну, ви знаєте, потрібен сценарій. За сценарій ядерної війни я б говорив вже не раз. Ще двадцять першого року удари мали наноситися по території України, по лінії Дніпру, Дніпра західною зброєю ядерною, тому щоб обмежити розгортання російських військ на захід, це ще старі наслідки оцих фронтових операцій начала шістдесятих годов, що тоді проводилися моделі і тоді були вкрадені Заходом Піньковським. Ну, коротше кажучи, це все дуже давня бодяга, і змінюватися це стало лише завдяки братам-полякам, бо німці хотіли, щоб удар на їхньому напрямку наносився на схід від Одеру, ну, щоб по Польщі бити. Щоб поляки були притиснуті до Одера, польські дивізії, а далі туди по Польщі лупить ядерним оружием. Ну, це розумно, як для німців. Поляки добилися перегляду перенесення на схід від лінії Вісли та Вепржу застосування ядерної зброї, себто на Білорусь. Путін з цим погодився. Чому він передав Лукашенку ядерну зброю? Спільне командування сподівання на те, що Лукашенко її застосує під його тиском. Розумієте, що ядерну війну слід почати так, щоб Росія не отримала у відповідь по повній програмі. Це єдина можливість. Ясно, що це гіпотетичний сценарій, але іншого збудувати неможливо. Бо якщо Білорусь буде початком і агресором в ядерній війни, то нею є шанс і обмежитися. І вона нанесе ядерні удари, союзники відповідатимуть, потім Білорусь визнають агресором і дружно поділять, значить, правильно? Щось отримає Польща, щось ми за східні землі, щось може навіть і Росія собі ущипнет, або Балтія, швидше за все, я в цьому не певен. Ну, коротше кажучи, Білорусь та країна, яку можна як агресора і пощипати. Останні територіальні зміни в Європі. Це не більше, ніж гіпотетика, тому що, зрозумійте, не кожен театр воєнних дій підходить для застосування ядерної зброї. Але повертаємося до політики, що Путін зараз, зараз грає у власну безальтернативність. Зараз його єдина альтернатива Кадиров. Розумієте, одного він прибрав в сподіванні того, що предыдущий Кадиров Пригожин його не влаштував. Ви розумієте, що баран возомнив, вожак возомнив себя пастухом, ну довелося прибрати. Зараз, поки наступним Путіним є Кадиров, то загроза ескалації пряма. Путін не дає інших сюжетів. Він одно показує: покоритесь мне, или будет еще хуже. Як ви бачите, він показує свою решительность. Розумієте, що от він, як це, гребет землю ногами, рычит, ну як собака наїжачує шерсть, каже, що от бойтесь меня, власне, І побачимо зараз, кілька днів треба подивитися на реакцію на смерть Навального. Для України це абсолютно корисна річ, як ви розумієте, смерть Навального. Ми тепер, розумієте, Навальний би став на ті самі позиції, що Путін на мирних перемовинах, він вимагав би від нас територіальних поступок, Сходу України, Криму, все це ж не бутерброд, все це нельзя вернуть. І поки що там нема наступника, поки там Путін, це добре, бо для України погано одне – демократичний наступник Путіна. Єдине, що не в інтересі України, це демократична альтернатива Путінові. Зараз, на щастя, демократичної альтернативи немає. Власне, Україну від її перемоги відділяє така дрібниця, як загроза обмеженої ядерної війни на Білоруському та Балтійському театрі. Я скажу, що це, в принципі, дрібниця в порівнянні з загибеллю держави внаслідок несприятливого збігу обставин або перетворення нас на неспроможну, дійсно вже на failed state в нових обрізаних кордонах, без свободи мореплавства Дніпром, без свободи доступу до родовищ газу на шельфі Чорного моря. Ну, ви самі розумієте, без збуту, без шляхів збуту сільськогосподарської продукції, власне, без усього, з незадоволеними патріотами, котрих Росія хоче буде підбурювати, як і петлюровців, до скидання наступного нашого або цього гетьмана. От, власне, все, що я хотів вам сказати за Навального, як роздоріжжя на шляху до ядерної війни. Бай!